Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота. Чи варто?» І так, 12 вересня увійшли в дію нові зміни до постанови КМУ 738 деякі питання надання грантів бізнесу. Щодо мікрогрантів до 250 тисяч гривень, молоді одержувачі від 18 до 25 років мають шанс отримати грант до 150 тисяч гривень, зобов'язуючись створити ФОП та мають право не створювати одне робоче місце, як усі інші. Нагадую, одержувачі Харкова та Харківської області мають право отримати максимум до 500 тисяч гривень, а не до 250, як усі інші. Щодо грантів до 1 мільйона гривень для УБД або інвалідів внаслідок війни, або членів їх сімей, одержати грант до 500 тисяч гривень мають право чоловік або дружина УБД або інваліда внаслідок війни, в тому числі загиблих, пропавших безвісти або померлих внаслідок поранення згідно статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Щодо грантів від 500 тисяч гривень до 1 мільйона, одержувач має бути зареєстрований в ФОП мінімум 12 місяців, а не 36, як було раніше. Додано цільове – оренда рибогосподарських водних об'єктів та гідротехнологічних споруд. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємося, пишемо за посиланням Telegram, переходимо за посиланням в Instagram @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.